Тварини однаково переживають стрес, чи як і люди, по-різному?
Однаково всіх причина, але реакції різні. Є тварини, які входять в ступор, є тварини, які <clears throat> починають агресію проявляти. Але все це зумовлено страхом. Ти боїшся невідомості, ти боїшся, що за своє життя, якби. І тварини, вони всі переживають однаково. І я, знаєте, як в нас сприйняття, що тварини, вони, ну, це не зовсім розумні <laughs> істоти, ну, ти вважаєш себе людиною. <laughs> І, наприклад, у мене приклад <laughs> про пташку <laughs> корелу, яку ми теж вивезли з Бахмута. У неї трагедія в сім'ї відбулася. До неї в дім прилетіла <clears throat> ракета, і її господарка загинула. Кота розірвала на декілька частин, а пташка залишилась жива. І її забрали сусіди, які ж в підвалі, люди там в основному в підвалі живуть, вони забрали її туди. Вона місяць з ними прожила в підвалі. І я зрозуміла, що немає значення розмір тварини. Жива система – це жива система. Вона, в принципі, вже розумна, <laughs> тому що в ній це закладено. І навіть пташка, вона розуміє, що відбулося. Вона теж переживає, ну, в неї катастрофа сталася. Кожна тварина, кожна людина, вона відчуває катастрофу, в неї забирають частину її світу. І в цієї пташки, в неї на голівці не було пір'ячка. І ветеринар мені каже, ну вона билася головою, просто видно, і там рана була, і вона зажила. У стресі імунна система перестає повноцінно працювати, починає організм хворіти. І в пташки запалення легень, проблеми з шлунком, вона не могла їсти нічого. І от я з нею розмовляла, що вона в безпеці, що все добре. Вона була страшенно налякана, нам прийшлося їй давати заспокійливе щодня.
Хто буде співати, пташуня? Ай, пташуня. Ай, яка дівчинка.
Мені потрібно було їй ліки давати, їй брати в руки. І це для неї просто ну, стрес, я їй чужа людина. І от пройшло тільки декілька тижнів, і я з нею їй кажу: пташуня, пташуня. <laughs> І вона тільки зараз вже мене зустрічає, <laughs> співає.